Росія вбила триста тридцять вісім дітей, покалічила майже тисячу, позбавила безтурботного та радісного дитинства ціле покоління маленьких українців. Однак вони так само, як і дорослі, творять майбутнє України, волонтерять, донатять на армію та наближають перемогу. По усіх закладах освіти Тростянецької громади учні разом з педагогами вже давно допомагають нашим військовим котикам, малюють малюнки, роблять корисні вітамінні суміші та багато інших речей. Днями учнівський та педагогічний колектив закладу загальної середньої освіти номер п'ять зібрали необхідну допомогу тим, хто сьогодні захищає кордони нашої рідної України.
Ми зібрали е, мівіну, ми зібрали печиво, ми зібрали різні смаколики, цукерки.
Смаколики.
До цього долучилися усі-усі учні від маленького і до великого. Е, Так само діти е, в кожну посилочку вклали свої л- листівочки і на коробочку е, прикл- е, наклеїли наліпочки з подякою, з тим, що вони дійсно дякують за те, що вони навчаються, за те, що вони живуть е, у нашому Тростянці. Ми багато ліків передаємо так само. Е, Це підтримка батьків наших учнів. Е, Ви знаєте, е, бо саме в ці моменти ми відчуваємо, що ми величезна шкільна родина, батьки, діти і вчителі.
Подібну підтримку учні і їх батьки, а також педагоги збирають майже щотижнево. Доставляють такі вантажі військові волонтери, які, ризикуючи своїм життям, їдуть до найгарячіших точок.
Хлопці, які нам скидають запити, то треба там то мівіну, то сітки, то рабиці, різні потреби. Кому що треба, по різним підрозділам. А підрозділів дуже багато, і п'ятдесят четверта, двісті одинадцята, дев'яносто третя, вісімдесят друга, тобто і хлопці з Азову, і дуже багато у нас є хлопців з тридцяток, яких ми збираємося до них попасти. Стараємося їздити до них на різні підрозділи раз у два тижні, як виходить. Через два тижні будемо їхати до хлопців, які в Тростянецькі знаходяться за Куп'янськом, не буду казати, які це підрозділи. Включаються до цих подій з Білки, з Мартинівки працівники, і також додається у нас і Боромля, то що ми другий раз приїжджаємо, є хлопці боромляни. Тобто, ну, ти ж ми їдемо до всіх військових, це не касається, що там наш, він не наш, усі хлопці наші, і кожен, ну, питається якось вижити в цій війні і боротися з окупантами.
А от дитячі вироби військові надзвичайно цінують.
По поводу малюнків, всяких оберігів, інших там розмальовок, хлопцям дуже подобається. Я передавали ми на госпіталь дев'яносто третій бригаді, які знаходяться, це перша медрота, то вони всі в захваті. Я з них був в медгоспіталі, в них усі стіни заклеєні малюнками, і завжди хлопці раді малюнкам. Тобто, ну, так, я був на деяких позиціях, навіть у хлопців на На К П висять малюнки, і в деяких там і в бліндажах є малюнки.
Тобто вони це цінують, так як...
Але ж самі розуміємо, що е, треба якось підтримувати, і кожен малюнок гріє душу, дехто плаче, бачить ці малюночки. Я знаю хлопця одного з позивним «Дізель» з дев'яносто третьої бригади, то в нього завжди в кармані є якісь оберіги від е, діток різних, які присилають.
Досі думаєте, що від вас нічого не залежить? Просто гляньте на цих дітей. Вони – свідчення того, що наблизити нашу перемогу може кожен, незалежно від віку, статі і матеріальних можливостей. Немає маленьких справ для нашої великої перемоги. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.